Чернігів одним з перших приймає у себе пересувну виставку кращих плакатів всеукраїнського конкурсу "Країна сама себе не зробить". Організатор конкурсу, громадська організація "Центр спільних дій", запропонував учасникам втілити в плакатах, малюнках та відео ідею, якими щоденними діями кожен з нас може зробити країну успішною.
Всі ми прекрасно розуміємо, що після перемоги активність і бачення нашої розвитку нашої країни буде абсолютно іншим. Воно буде європейським і воно, можливо, навіть ми будемо задавати приклад і тренд для Європи.
Журі конкурсу, до складу якого входили відомі в країні актори, митці, громадські та політичні діячі, розглянуло триста тридцять чотири роботи. Надійшли вони майже з усіх областей України. На виставці в Центральній бібліотеці імені Коцюбинського представлено п'ятнадцять зображень.
Ми бачимо, які теми піднімаються в цих плакатах і тих роботах, які зачіпають тему мови, культури, громади і в цілому миру. Дуже стильно, виважено. Кожна деталь тут є певним доповненням до змісту.
Серед представлених плакатів є робота Артема Вашкевича "Внесок кожного безцінний". Її журі визнало переможцем. Світло у вікнах автор вважає символом небайдужих і відповідальних людей, які є майбутнім країни. Відобразилася на плакатах і турбота про країну, реакція на події війни, взаємодія українців.
Ці плакати, вони не мають спільної риски. Вони всі індивідуальні. І тому я не можу знайти спільну риску і не можу порівняти. Вони всі мають своє обличчя.
Взаємний зв'язок між громадами не припиняється у час війни. До Чернігова приїхала виставка, а наше місто цієї п'ятниці представить на ринковій площі Львова дерев'яне мереживо, яке вистояло у період активних бойових дій.